В минулому відео ми говорили про російську дезінформацію, про її мету та наслідки. В цьому ж відео будемо говорити про те, як розпізнати фейк. Є кілька простих порад, як захистити себе від дезінформації. Перевіряй джерело. Якщо це невідомий телеграм-канал чи фейсбук-сторінка, то з великою вірогідністю це може бути фейк. Використовуй Google. Намагайся знайти підтвердження інформації в авторитетних джерелах. Аналізуй емоції. Дезінформація дуже часто давить на емоції та порушує всі правила об'єктивної журналістики. Не потрібно сліпо довіряти аудіовізуальному контенту, тому що він може бути згенерований штучним інтелектом. Зазвичай по аудіо це зрозуміти просто, тому що там може бути неприродний тембр чи неправильні наголоси. У фото зверніть увагу на дрібні деталі та елементи одягу. ШІ дуже часто путає масштаби та симетрію. Ну і також дивіться на фон, тому що там може бути те, що взагалі не відповідає контексту. У відео звертайте увагу на міміку, рухи та очі. Вони можуть виглядати дуже неприродньо. І також, звичайно, дивіться на фон і враховуйте контекст того, що відбувається. А найголовніше, не реагуйте швидко та емоційно. Краще видихніть та проаналізуйте новину ще раз. Також думайте про наслідки, кому та чи інша новина може бути вигідна. І завжди пам'ятайте, що несвідоме поширення інформації може зіграти на руку ворогу.